Друзі, всім привіт! Мене звати Михайло, я співзасновник діджитал-агенції ADS Wind, також я співзасновник онлайн-сервісу конструктора квізів. Посилання на всі мої проекти, бізнеси будуть внизу під цим відео. Якщо вам буде цікаво проконтактувати або скористатися тим або іншим сервісом, будь ласка, зможете перейти та переглянути для себе. А тема цього відео – чи варто йти на фріланс. І насправді останні три роки я займаюся агентським бізнесом та іншими проектами. Але перші два роки своєї кар'єри, якщо так можна сказати, я розпочинав саме на фрілансі. І насправді розпочинати свою кар'єру на фрілансі – це прямо, скажу, hard level, це не, не просто, тому що, тому що ви дізнаєтеся про це в наступних слайдах моєї презентації. Поїхали. Взагалі, щоб зробити висновок, чи варто йти на фріланс чи ні, варто проаналізувати, які є переваги, які є недоліки. Тож, давайте спочатку поговоримо про переваги, далі поговоримо про недоліки і зробимо певні висновки. Тож, в кінці відео, я думаю, що ви зможете для себе самостійно навіть скласти своє враження, варто йти на фріланс чи ні. Тож, переваги. Найперша перевага, звісно, це гнучкість розкладу. Але насправді це може бути як перевагою, так і недоліком. Чому? Давайте трошки глибше розкрию саме цей пункт. Якщо ви такий типаж особистості, який любить планувати, складати свій графік, дуже відповідальний, ви пунктуальний і у вас немає проблем з тайм-менеджментом, то гнучкість розкладу для вас – це круто. Ви можете самостійно планувати свій робочий день, свій робочий тиждень, коли ви працюєте, коли ви відпочиваєте, коли ви йдете до спортзалу, коли ви там займаєтеся сімейними справами, коли ви займаєтеся своїми хобі, тоді, коли ви хочете. І це дійсно так, цього точніше можна досягнути. Але якщо ви та особистість, якій це все складно дається, то, можливо, для вас це і не буде великою перевагою. Звісно, в порівнянні з найманою роботою це звучить приємніше, коли ви самі контролюєте свій графік і коли ви самі для себе е, директор. Але е, для когось це може бути проблематично, коли немає якихось правил, коли немає якогось графіку, якому ви слідуєте. Тому тут п'ятдесят на п'ятдесят, тут залежить саме від вас і від ваших внутрішніх сил, я би сказав. Також невеликий нюанс, який мені варто озвучити. Чому? Тому що я не хочу рекламувати фріланс або навпаки казати, що це погано. Я хочу максимально прозору картину вам надати, якісь міфи розвінчати, якісь міфи навпаки підтвердити, якщо вони підтверджуються. Тож, що стосується гнучкості розклада. Коли ви працюєте на фрілансі, не забувайте, що ви надаєте послуги іншим людям, іншим бізнесам, іншим клієнтам. І в цьому випадку ви повинні доволі часто йти на компроміси з ними. З однієї сторони, ви можете собі розпланувати, розписати ваш день, як ви хочете, але коли ви починаєте співпрацювати з клієнтами іншими, то в них також є якісь свої потреби, свої графіки, свої плани.
І ви повинні будете також підлаштовуватись. І на початку, особливо, коли ви ще, можливо, не супердосвідчений спеціаліст, не супердосвідчений комунікатор, інші підприємці можуть е, трошки маніпулювати, або ви будете хотіти дуже добре все для них зробити, і ви будете погоджуватися на те, коли їм зручно, а не на те, як ви собі запланували. На це також потрібно зважати. Але з часом, коли ви будете отримувати досвід, коли ви будете ставати все більш впевнені в собі, коли ваша цінність буде лише зростати відповідно до вашого професіоналізму, ви можете в певній мірі диктувати свої умови і казати: ось ті, ті вікна, коли я можу там з вами спілкуватися чи щось робити, ось там зайнято. Тому ось така ситуація. Знову ж таки, на найманій роботі у вас є один керівник, а на <laughs> фрілансі у вас є чотири клієнти, які не є, звісно, вашими керівниками, але які також мають свої побажання, скажімо так. Наступний пункт, як перевага, це, звісно, географічна свобода, і це дійсно дуже-дуже круто, тому що нам, з однієї сторони, пощастило жити в ту епоху, коли глобалізація розвинута, коли ви можете сісти на літак, полетіти на інший континент, якщо у вас достатньо ресурсів, можливостей і всього іншого. Звісно, на жаль, ми живемо зараз в той етап, коли війни продовжуються, і не завжди у нас є можливості їздити, літати за кордон і все таке, але тим більше, тим більше, коли ми живемо в такий турбулентний період часу, дуже круто, коли ви не підв'язані під одну якусь локацію, під якесь одне місто. Ви можете переїхати, ви можете, знову ж таки, коли ми живемо в нормальних умовах, полетіти в ту країну, де вам комфортно жити, або просто подорожувати з ціллю дослідження цього світу. Можливо, ви хочете переїхати кудись, де просто клімат зручніший для вас, або де ви бачите своє майбутнє, майбутнє своєї сім'ї, там щось будувати. Це дуже круто, тому що фріланс дійсно дасть вам цю можливість. Неважливо, де ви працюєте, ніхто не буде зобов'язувати вас ходити на ту чи іншу роботу. Це дає вам більше саме от географічної свободи, такий цікавий термін я знайшов, і це дійсно підтверджується. Це велика перевага. Єдине, що тут можна сказати, щоб не рекламувати, знову ж таки, лише фріланс, а розказувати об'єктивно, це часові пояси. Це дійсно дуже важливо, тому що працюючи там з ю ес ей, якщо ви будете жити там в Індонезії десь на Балі, або навпаки, то все ж таки часові пояси у вас день, у них ніч. Тут потрібно домовлятися з клієнтом, щоб зрозуміти взагалі, чи зручно буде вам працювати, коли ви зможете контактувати, там, виходити на якісь зідзвони, коли ні. Наступне – це можливість більше заробляти. І саме можливість – це ключове слово, тому що фріланс не гарантує вам більшого за заробітку. Лише ви самі можете собі влаштувати такі умови, досягнути того рівня, коли ви на фрілансі будете заробляти більше.
Давайте наведу вам певний приклад саме в цифрах, щоб ви зрозуміли логіку, реальну логіку. Тож, допустимо, що в вашій діяльності середня зарплата в вашій країні, наприклад, там тисяча доларів. Просто для округлення. Тисячу доларів ви можете заробляти на найманій роботі, працюючи там за їхніми правилами, за їхнім графіком і працюючи над одним проєктом, роблячи те, що, в принципі, від вас вимагають. Тисяча доларів. В принципі, ось така от цифра. Візьмемо, відштовхуючися від ось цієї цифри, тисяча доларів, візьмемо ситуацію, коли ви фрілансер і коли ви надаєте послуги, наприклад, чотирьом різним компаніям. Чотири компанії для фрілансу – це вже не так багато. Звісно, залежить від того, які саме послуги ви надаєте, наприклад, маркетингові послуги, і в якому об'ємі, тобто ви закриваєте лише якийсь конкретний функціонал, чи ви робите там великий спектр робіт. Це, звісно, грає роль, тобто це буде впливати на те, скільки проєктів ви можете вести одночасно, ну і, звісно, на яку суму. Чим більше робіт ви надаєте людині, чим більше послуг, чим більше об'єм цих послуг, тим, звісно, більша оплата. І ось тут важливий момент, що, допустимо, ви робите небагато роботи для кожного клієнта, чотири ведете, чотири – це небагато, можна вести як фрілансер п'ять проєктів спокійно. Ось, і відповідно до цієї середньої зарплати тисячі доларів, ви за свої послуги будете брати від трьохсот до п'ятисот доларів, тобто одну третю або половину від зарплати, що буде вважатися нормальною для клієнта, в принципі, це окей. Звісно, там може бути погодинна оплата, можуть бути дуже різні форми оплати, домовленостей, але от візьмемо так в середньому, що в місяць буде виходити триста-п'ятсот доларів від тисячі порівняно з середньою зарплатою. Це цікаво і для вас, це, в принципі, може бути цікаво і для роботодавця, для вашого клієнта, тому що він буде платити менше, але, в принципі, основні функції, які йому потрібні, буде закривати. Тепер дуже проста арифметика, ми триста доларів множимо на чотири клієнта. І, відповідно, це виходить у нас скільки? тисяча двісті доларів. Тобто на, на роботі ви би заробляли тисячу доларів, ось таким, займаючись фрілансом в такій а, пропорції, ви будете заробляти тисячу двісті. Трошки більше, але при цьому і формат може бути або зручніший, або незручніший для вас. Якщо взяти до уваги, що ви будете трошки більше працювати, відповідно можете рахувати. Якщо у вас буде більший чек, умовно там п'ятсот доларів, то ви будете заробляти дві тисячі доларів порівняно з тисячею вдвічі більше. Або якщо ви просто візьмете трошки більше проєктів, якщо у вас вистачає часу, ви вмієте класно розпоряджуватися своїм графіком і швидко все робити, то ви зможете знову ж таки заробляти там тисяча дев'ятсот, тисяча шістсот, дві і більше. Ось, тобто, дійсно, порівняно з найманою роботою на фрілансі більше ви зможете заробити.
Але е, якщо ми говоримо про якийсь певний бізнес, то там вже цифри будуть відрізнятися, тому що на фрілансі ви обмежені своїм часом і своїми можливостями. Ви зможете, навіть якщо будете дуже добре розвиватися, працювати весь час над собою, навчатися, проходити різні курси, тренінги, е, курси підвищення кваліфікації, отримувати досвід і так далі. Ви, наприклад, зможете вести клієнтів по шістсот доларів і там шість проєктів, і зможете заробляти. Але найшвидше для вас це буде максимум. Тут уже питання лише для вас. Чи окей це для вас, чи цього максимуму вам достатньо, умовно розуміючи, що ось у вас є така стеля, такий ліміт, чи для вас це нормально, чи вам це достатньо, чи ви все ж таки хочете, щоб там взагалі розвиватися, розвиватися, рости до великих цифр, тоді вам з фрілансу доведеться йти в бізнес. Ну і остання перевага, можливо, не остання, але остання із тих, які я виписав, це незалежність від одного роботодавця. І плюс, і мінус, тому що якщо у вас, наприклад, був поганий досвід співпраці з одним роботодавцем, коли ви були з ним не згодні, коли вам не подобалася політика компанії, графік і все таке, то, звісно, на фрілансі ви зможете вибирати собі клієнтів. Звісно, в тому випадку, коли ви досягнете певного рівня і коли у вас буде такий попит, що ви зможете обирати. Інколи ви не будете дуже сильно перебирати, але в будь-якому випадку ви завжди будете приймати рішення для себе, працювати з цим клієнтом чи не працювати. І при цьому ви не будете все в моменті втрачати. Розумієте, так? Якщо ви, наприклад, ведете е, там, чотирьох клієнтів і до вас приходить п'ятий, ви з ним спілкуєтесь, розумієте, що ну, він не підходить вам, ви не підходите йому, то ви нічого не втратите. Або ви працюєте з чотирма клієнтами, з одним дуже складна комунікація, складно все виходить, ви розумієте, що краще перестати співпрацювати, ви з ним перестаєте працювати, ви не втрачаєте все, з часом знаєте наступний проект. То в плані одного роботодавця, ви, якщо підете з роботи, ви умовно ви втратите свою заробітну плату на певний період часу, але потім знайдете, наприклад, іншу роботу, але певний період часу ви будете без заробітку. Ну ось, це може бути як перевагою, так і мінусом. Тепер давайте поговоримо про недоліки. Перший недолік – це нестабільність. Якщо, працюючи на певній роботі, ви знаєте, що там тридцятого чи першого числа у вас там аванс, зарплата, все таке, і ви можете собі спокійно прогнозувати щось, то на фрілансі це робити набагато складніше. Загалом це складно, коли ви початківець, тоді, звісно, складно працювати, бо ви ще не розумієте, там, у вас, можливо, ще немає якогось пула клієнтів постійних, ви його ще не сформували і так далі. Тобто на старті сто відсотків буде складно. Далі, звісно, ця проблема буде поступово-поступово йти, але ви повинні все-таки розуміти, що сьогодні у вас п'ять клієнтів, все добре, завтра щось сталося, і у вас їх один клієнт або ще щось.
Тобто можуть бути різні економічні фактори, можуть бути різні фактори, пов'язані з вами, з тому, в якому ви стані, як ви можете виконувати всю цю роботу. Тобто, скажімо, ніяких особливих гарантій вам ніхто не дасть, тому що фріланс, на те і фріланс, що це як попроектна зайнятість. Працюєте сьогодні над проектом, завтра ви закрили цей проект, наприклад, і все. І у вас особливо стабільності може не бути. Тим не менше, якщо ви гарно все побудуєте, то ви можете просто розуміти, що ось в мене є мінімальна зайнятість і мінімальний заробіток, на який я завжди можу розраховувати, сто відсотків я собі це питання закрию. Ось в мене є, якщо ви вмієте розпоряджуватися фінансами, якісь фінансові запаси, фінансові подушки. А ось, наприклад, у мене є ось такий план максимум. І от в такому діапазоні рухатися. Це насправді доволі таки нормальний варіант, і це не сто відсотків стабільність, але це все-таки стабільність, яку реально досягнути. Наступне – це відсутність гарантій, затримка платежів, поведінка клієнтів. В принципі, це те, що я озвучив. Так, ви не завжди заключаєте якісь договори зі своїми клієнтами, де все супер чітко прописано, а навіть якщо ви заключаєте такі договори, то можуть бути затримки виплат, можуть бути якісь конфліктні ситуації, де вам будуть затримувати виплату і так далі. Все ж таки, коли ви працюєте на роботі, таке відбувається рідше, тому що там є фонд заробітної плати, є бухгалтери, який вам це все рахує в незалежності від якихось там ситуацій, якщо це нормальна якась робота, а не шарашкина контора. У випадку фріланса можуть виникати різні не дуже приємні ситуації, де вам ніхто особливо нічого гарантувати не буде. Плюс, порівняно з роботою, вам потрібно буде самостійно з усіма клієнтами домовлятися, що ось ви будете їхати у відпустку на такі-то дні, давайте закриємо всі запитання до цього часу, я поїду, буду відпочивати, мене не буде і так далі. Тобто це все трошки складніше, ви самі для себе все це повинні зробити. Плавно ми підійшли до наступного пункту, це відповідальність за всі аспекти роботи, в тому числі за те, щоб організувати собі вихідні, на те, щоб організувати для себе якусь відпустку. Якщо ви захворіли, всіх попередити, всім написати, закрити всі задачі, якось себе перестрахувати, щоб мати можливість відновитися. Тобто ви не можете просто так подзвонити і сказати, вибачте, я сьогодні не вийду, мені стало зле, там я візьму собі один день вихідного за свій рахунок чи якось так. На фрілансі це трошки складніше зробити. Наступне – це те, що ви завжди повинні знаходити для себе клієнтів самостійно. Наступний пункт – це постійний пошук клієнтів, про це поговоримо далі. Але що стосується відповідальності за всі аспекти роботи, це і знайти для себе проект, і побудувати план роботи з цим проектом, надати йому послуги, виконати всі роботи, комунікувати з цим проектом, виставити йому рахунок, наприклад, якщо у вас, звісно, ви можете заручитися допомогою бухгалтера, але все ж таки, Виставити рахунок, дочекатися оплати, продовжити контракт і так далі. Тобто ви за всі етапи роботи ви відповідальні. Не так, як в компанії, що є продавець, є бухгалтер, є ви, що ви робите свою роботу, є ейч ар, є там відділ маркетингу і воно все працює. Ні, тут ви фрілансер як одна компанія в уособленні однієї людини. Щодо постійного пошуку клієнтів, це дійсно правда, тому що на фрілансі, навіть якщо у вас є постійний пул клієнтів, які з вами співпрацюють, все одно в будь-який момент може піти один, другий клієнт, і у вас завжди повинно бути декілька потенційних клієнтів кожного місяця, які з вами хотіли би почати працювати. Якщо один клієнт від вас піде, то ви можете почати працювати з іншим, і саме це є запорукою стабільності на фрілансі. Тому вам потрібно буде виділяти певний період часу, двадцять відсотків, можливо, навіть вашого робочого часу, це на саморекламу, на нетворкінг, на знайомства, на розвиток там своїх, можливо, соціальних мереж або своїх акаунтів на фрілансі, на пошук клієнтів, на певні розсилання, на продажі, на спілкування з новими клієнтами. І для когось це окей, комусь це подобається, комусь це не подобається, хтось не вміє це робити. Так? Все ж таки ви повинні бути різносторонньою людиною, якщо ви займаєтеся фрілансом. Тому що насправді багатьом людям навіть складно знайти собі просто роботу, пройти співбесіду, написати резюме. А якщо ми говоримо про фріланс, то тут ви постійно повинні цим займатися, ви постійно повинні себе в хорошому сенсі цього слова продавати, пропонувати, постійно повинні проходити певні співбесіди, чи то спілкуватися з клієнтами. І якщо для вас це суперстрес і взагалі нереально, то, можливо, фріланс не для вас. А якщо для вас це окей, і ви готові йти на це, щоб більше заробляти, контролювати свій графік і все таке, то це буде для вас е, перевагою. Ну і останнє – це відсутність колективу. А, звісно, якщо ви дуже люб'язна і дружелюбна людина, якщо ви любите спілкуватися, якщо для вас важливий вайб на роботі, певна атмосфера, коли ви зможете там і на планерці з кимось поговорити, від цього отримати якісь, задовільнити якісь свої базові людські потреби, умовно вийти з кимось на каву, ще прийняти участь в якомусь тімбілдингу, або там з кимось піти <laughs> умовно на пиво в п'ятницю. Ось такі, якщо вам подобається саме ось це все, ось ця атмосфера, то на фрілансі цього вам буде не вистачати. І, звісно, ви повинні будете самостійно собі шукати якісь кола професійні, в яких ви зможете спілкуватися, якісь чати, діскорти, я не знаю, щось інше, коли ви зможете виходити на якийсь нетворкінг, коли ви зможете самостійно для себе влаштовувати ось цю комунікацію. Тому, звісно, сидіти там просто вдома і працювати для багатьох може бути скучно. Якщо ви абсолютно інтроверт, то це для вас може бути окей, лише перевагою, що не потрібно ні з ким спілкуватися, ні з ким лишній раз говорити, там ніяких смолтоків, там ніяких складань вражень, нічого такого, сидіти вдома, працювати, заробляти гроші, займатися своїми справами, це буде для вас плюс. Якщо все ж таки ви людина соціальна, публічна, вам буде трошки складніше. І давайте зробимо деякі висновки. Я скажу свою думку, а ви на основі того, що я вже в цьому відео проговорив, можете зробити свої висновки особисто для себе. Тож, чи варто займатися фрілансом в Україні? Саме в Україні я вважаю, що варто. Чому? Тому що це дасть вам можливість дійсно непогано себе забезпечувати і мати певну свободу, і мати певну перестраховку. Давайте порівняємо з європейськими країнами. Я не скажу, що я суперексперт роботи там десь в Європі, я не працював на найманій роботі, але знову ж таки я маю певні спостереження, знайомих, досвід, колег, підприємців, з якими я спілкуюсь. Що я можу сказати? Що в Європі вам, мабуть, буде легше знайти собі просто роботу або віддалену роботу, де вам будуть платити хорошу зарплату, і цієї зарплати в європейській країні, в більшості європейських країн, скажімо так, Західної, Центральної Європи так точно, вам буде достатньо на те, щоб забезпечити собі всі базові потреби. Орендувати квартиру, відкладати кошти, взяти якийсь кредит за нормальні відсотки і так далі, і вам цього буде окей. Якщо ви живете в Європі і ви працюєте в європейській компанії, ймовірніше за все, фріланс вам не потрібен буде, тому що у вас все буде окей. Звісно, там ви також можете займатися фрілансом, також більше заробляти, якщо є таке бажання, якщо є така ціль. Що стосовно України, то, на жаль, ми всі з вами розуміємо, хто з України, що середньої заробітної плати в більшості випадків, особливо якщо ви живете там не в великих містах, ну це не важливо. Скажімо, як є прямим текстом, що середньої зарплати в Україні, навіть в нашій ніші, може бути недостатньо для того, щоб забезпечити собі комфортні та повноцінні умови життя, орендувати хорошу квартиру, хорошу нерухомість, відкладати кошти, купити собі там автомобіль, займатися своїм здоров'ям, займатися своїми хобі, забезпечувати сім'ю, дітей і так далі. Навряд чи вам вистачить середньої зарплати. Тому саме якщо ви живете в Україні, то це буде хороший спосіб заробітку займатися фрілансом, тому що ви значно зможете покращити своє фінансове становище. Далі, фріланс чи віддалена робота. Якщо, знову ж таки, ви живете в Україні, то певну конкуренцію фрілансу може скласти віддалена робота, але на якусь європейську або американську компанію. Тому що ви зможете заробляти непогану заробітну плату, в принципі, плюс-мінус те саме, що ви будете заробляти на фрілансі в Україні. Ось, тому та, тут уже п'ятдесят на п'ятдесят. Віддалена робота – це легше, ніж фріланс, тому що у вас є вся стабільність. Плюс віддалена робота – це означає, що ви можете користуватися тими благами фрілансу, про які всі мріють, це не залежати від географії, мати там доволі багато вільного часу, більше <laughs> точно, ніж якщо ви будете саме фрілансом повноцінно займатися. Ось, тому тут уже можна подумати.
Але якщо ви будете займатися фрілансом саме на західний ринок, це взагалі буде круто і в більшості випадків ви точно зробите більше, аніж на віддаленій роботі. Тут уже ви повинні для себе визначити, чи ви хочете якомога більше заробляти і готові багато працювати, чи ви хочете знайти ось цей баланс, де ви і будете працювати, але будете мати багато вільного часу, але і заробляти будете непогано, щоб задовільнити всі ті базові потреби, які є. І наступне, хто може бути успішним на фрілансі. Як я вже сказав із попередніх слайдів, що це повинна бути людина, по-перше, відповідальна, по-друге, це повинна бути людина, яка доволі універсальна, тобто вміє і продавати, і виконувати свої обов'язки, і комунікувати з клієнтами, і складати звіти, і постійно продавати, і все таке. Тобто, якщо ви до цього прагнете, це круто, якщо вам це подобається. Це складно, але це виховує вас, звісно, доволі сильного спеціаліста, такого незалежного. Я інколи жартую і можу порівняти там людей, які працюють на постійній роботі, це, як знаєте, такі осілі племена. І фрілансери – це як такі певні кочівники. То кочівники завжди в битвах вигравали <laughs> у осілих людей, просто тому що в них такий спосіб був життя набагато жорсткіший, але при цьому вони мали ряд своїх переваг, знову ж таки, і там, і там є свої переваги і недоліки. Тому на фрілансі може бути успішно дисциплінована людина, доволі універсальна людина, та людина, яка вміє дуже гарно будувати і ем, тайм-менеджмент свій особистий, так і бути ефективною в комунікації з іншими людьми. Друзі, я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо вам цікаво опанувати якусь digital-професію, перейти на фріланс або отримати віддалену роботу в якійсь іноземній компанії, то найперше, що для вас взагалі потрібно зробити, це освоїти певний навик, бажано digital навик. Ви можете це зробити в тому числі завдяки нашій навчальній платформі, де є певні види курсів, які ви можете для себе обрати та пройти їх. Це дуже ефективні програми, засновані саме на практичному досвіді, а не просто на якихось теоретичних моментах. Ось, тому що ми дійсно є практиками, які працюємо і з українськими проектами, і за кордонами кожного дня, будуємо і розвиваємо свою агенцію, продовжуємо це робити. Тож посилання будуть внизу під цим відео, будь ласка, ви можете перейти та подивитися. Також не забувайте поставити лайк, підписуватися на мене в соціальних мережах, розвивайтеся, навчайтеся, дивіться мої відео і побачимося з вами в наступних відео на цьому ж каналі. Бувайте!